Доброго дня, дівчатка! Дивіться, я буду розмовляти голосніше, може, буде в мене ехо, но думаю, що буде чути мене. Мене звати Оксана, я вишиваю і бісером, і ниточками. Тепер у мене більші процеси виходять ниточки. Це моя вишиванка, ви бачили мене на моєму каналі, я закінчувала рукав один і знімала, як буде вже до закінчення. Він вже готова, в мене вишиваночка, дивіться, я вам покажу, бо вже їде до своєї замовниці у Львів. Я буду висилати, може, вже сьогодні, або може завтра. Я її вже постирала, погладила трішки для такого вигляду, щоб було гарно, а так дуже гарно виходить. Дивіться. Полотно домоткане, ниточки ДМС. У мене пішло більше 20 ниточок ДМС. Я вшиваю дві ниточки. Це в мене вже друга вишиванка, третя вже вишиванка чорними нитками. Дуже гарно виходить. Наступні мої роботи, вам процеси покажу. Моя осінь, дивіться. Все кажуть, я виставляла і кажуть, що дуже гарна моя осінь. О, так, вона мені дуже подобається. Я вже вишила зиму, ви бачили на моєму каналі і зиму я вишивала, і це вже є осінь. Це я вчора повишивала, я це повишивала 1000 хрестиків тут більше, і хочу, це вже є кінець цієї картини. І буде вже у мене з 60, 70% вишито. Дивіться, я вам покажу, ви бачили, я вам показувала. Я собі так зроблю іголочкою, щоб не було мені важко шити. Дивіться, як гарно виходить. Ниточки ДМС, намотка у мене така не оригінальна, а така намотка із мотка. Ось це я хочу вже цей дошити будиночок цей. От це я пошила низ, от бачите, це листочок один. Я хочу його закінчити, щоб вже було, а тут вже є небагато, тут є дерево і ці зелені листочки. І тут, коротше, ще три листки в мене сякі, а такі в мене, це вже я теж закінчила, це теж був один листочок такий, небагато. Я хотіла вже, щоб завершити цей участочок, ну тут мені є переміститися, мені потрібно було тут вишити. І я вишила, і в мене вийшло, що Перекладу собі. Це в мене по осені. Буду я вам показувати процесики, як я буду вишивати. Хочу вже його просунути більше і скоріше його вже в червні закінчити, бо маю ще на літо. Літо вам не показую раз, бо не хочу. Це моя вишиванка, це є рукав. Дівчатка, дивіться, це ниточки ДМС, но вони, я би цими ниточками не рекомендувала вишивати. Вони є, о, я собі взяла їх. Мені вислала замовниця, це є рукавчик один вишивати. Може, я вам не показувала, покажу тоді так скоріше, бо вже пам'ять дуже в телефоні і хочу вже все вам показати. Дивіться, це є рукав, дуже багатий, це є вишиванка.